Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги представляємо сівалку зернотокову «Фаворит» PONY три тисячі. Розкажу про її функціональні можливості. Дана сівалка в розмірі три метри для посіву зернових, бобових та дрібнонасінневих культур з одночасним внесенням мінеральних добрив. Дана сівалка має телескопічні тукопроводи, борсталь-диск сошника зі зміщенням, котушки трирівневі для висіву зернових та дрібнонасінневих культур. Можете бачити, як вони виглядають з заслінками для перекриття, котушки для висіву добрив, де заслінкою можемо дозувати кількість будь-якого рядку. Так само для зручності встановлені такі прозорі віконця, де ми можемо бачити, як йде висів добрив чи насіння. Дана сівалка має телескопічні тукопроводи. Для зручності калібрування можемо опускати дану рейку сошників. Туди підставляємо лоточок і калібруємо дану сівалку. Сівалка йде в комплекті з прикочуючими котками та пружинним загортачем. Так само можемо комплектувати її маркерною системою. Дана сівалка виконує посів на глибину від чотирьох до восьми сантиметрів. Це класична сівалочка, вона працює по обробленій почві. Тиск на сошник на кожну секцію сорок кілограмів. Крайні сошники дотискаються додатковою пружиною рукояткою. Досить зручне налаштування. Дана сівалка варіаторна, добрива на зерно є свій варіатор. Більш тонке налаштування виконуємо прикочуючим колесом, тобто переставлянням штифта, тим самим більш точніше регулюємо налаштування по глибині. На кожному колесі є свій чистик, для того, щоб вона не забивалася. Широка підніжка з зручним доступом. Також ці сівалки йдуть уже з туковими банками з нержавіючої сталі. В даній частині сівалки в нас знаходиться налаштування гвинтом, яке ми виконуємо, з умовною шкалою. Слідозрихлювачі за колесом трактора, долотоподібні, можете бачити. Так само на кожній секції встановлено потужну пружину, варіатор на зерно, на добрива знаходиться з налаштуванням рукояткою з цієї частини. Так само в комплекті йде відерце для зручності калібрування. В тубусі знаходиться лопатка та вимірювальні ваги, щоб в полі могли виміряти відповідну норму, зручно встановити її і виконувати необхідну операцію з посіву. Наші сівалки комплектуються світовідбивачами з євророзеткою роз'ємом, Так само може встановлюватись система відключення рядів Shores. Це новітня система, розроблена нашим заводом для того, щоб було зручно виконано технологічні колії. Друзі, можете бачити лоточок для калібрування, який встановлено на три секції. Тим самим при прокручуванні колеса і вимірюванні норми ми налаштовуємо досить зручно нашу сівалку. Дана сівалка працює з тракторами від вісімдесяти двох кінських сил. На наших сівалках встановлено бункери з ємністю триста п'ятдесят літрів на зерно, сто шістдесят на добрива. На кожній нашій зерновій сівалці в бункері встановлено поплавці контролю рівня добрив та насіння. Наші сівалки комплектуються бункерами для тюків з нержавіючої сталі. Можете бачити віконця, які відкриваються, коли ми не висіваємо добрива, і тим самим робиться один великий бункер для насіння. Зручна перекидушка для допомоги в завантаженні сівалки. Звертайтесь всі до нашої торгової команди для більш детальної інформації.